В розрізі конституційного виборчого права можу сказати наступне, що та думка, що однозначно не можна проводити вибори при запровадженні воєнного стану в певних регіонах, не є стовідсотковою. Закон не говорить так. Говорить, закон говорить в загальному. І в даному випадку можливе тлумачення, можливе тлумачення в розрізі того, що саме на тій місцевості, де запроваджено, там не можуть бути проведені вибори, і відповідно там будуть або повторні проведені вибори, ну або іншого характеру. Але питання, звичайно, ця агресія, вона вчинена для того, щоб не було саме змін в Україні. Ви пам'ятаєте, який був накал під час президентських чи перед президентськими виборами. Так само зараз, звичайно, цей парламент, він не представляє, на жаль, український народ, не представляє той спектр суспільних настроїв, а, на жаль, більшість, не більшість депутатів, але багата яка частина представляє інтереси інших держав, в основному одної іншої держави, це Росії, зрозуміло. І Росія не допускає перевиборів. От. Питання на рахунок е, обмежень міжнародного характеру є е, обмеження військового характеру. Тобто, якщо в нас будуть військові дії, буде діяти ембарго на постачання зброї. От. Якщо в нас не буде укладено союзів до цього. Тут є. Стосовно грошей Міжнародного валютного фонду, я не є фахівцем в економічних питаннях. В даному випадку, я думаю, можливо, пан Ігор прокоментує це питання як експерт. О, дякую.